Дякую, що особисто затримала Інгу. Уявляю, яка вона була здивована. Настав час, щоб ти очолила підрозділ, поки ми не знайдемо правильну людину на місце Інги. Віддану нам, і щоб ніяких суперечок і сюрпризів.
Вибач, терміновий дзвінок. Зима, слухаю. <clears throat> Зрозуміло. Угу.
То ти наведеш у підрозділі такий ідеальний порядок, як зараз у твоїй прокуратурі?
Не такий вже він і ідеальний.
Що сталося?
Хтось знов хакнув файли у нашій базі. Шукали інформацію щодо збиття дідуха. Знову цей підрозділ Долинської. Від них завжди одні проблеми. Я більш ніж впевнена, що це зробила Біляк.
О, а навіщо їй файли? Що вона в них хоче знайти?
Не знаю, але вона мене вже дістала. Вона вже не вперше обходить наші доступи і захисти. А у нас кібербезпекою займаються фахівці міжнародного рівня.
То, може, час поставити її на місце?